З миром Божим. Дуже багато людей сьогодні спокушають Бога. Спокушають Бога таким своїм, своїм служінням, своєю думкою. Я думаю так, придумуючи якісь обряди, ритуали, придумуючи щось своє, якось догодити Богу. Ми бачимо по історії, почитаючи Біблію, що таке своє служіння воно ніколи не подобалося Богу. І він за таке служіння навіть убивав одразу тих, хто щось не так чинив, робив, противився віданню, яке давав Господь, які противилися людям Божим. І сьогодні багато людей говорять, я можу жити, як я хочу, да, і то вже так, якби Бог йому служить. Не він Богу, але <laughs> Бог служить людям. І він говорить, я можу жити, як хочу, Бог мене любить, Бог пробачає, і не буде суда, не буде ніякого цього безум'я, не буде нічого там, я буду жити, перейду там, всі перейдемо в рай, або навіть багато хто і не вірить в те, що є е, таке життя після смерті. І Господь показує, він дійсно справедливий, він дійсно люблячий. І його милість полягає в тому, і любов, що він і дав свого сина за нас, за кожного з нас, щоб ми стали новим творінням, для того, щоб ми залишили своє життя гріховне і мали можливість стати новим творінням в Ісусі Христі і мати життя, життя вічне, і жили дійсно вже за святостю і праведністю. Для цього він дає церкву, щоб ми всі прийшли в єдинство віри, для того, щоб в нас був один дух, одна віра, один Господь, щоб ми не ділилися, щоб ми не розділялися на ліво, право, я там, я так думаю і так далі. Господь показує, має бути єдинство віри, як він єдиний в Господі, да, в них є єдинство. І він показує, так само в нас має бути це єдинство. І Господь показує, що він справедливий і буде суд, як і тут є суди, так і буде він у вічності. Чому ж тоді Господь не пробачив по своїй такій милості, любові, чому ж він не пробачив перший світ, а потопив їх потопом? Чому Содом Гомору не пробачив? Чому він не пробачив євреям, а в пустині вони полягли? І далі, коли Ісус Христос прийшов, чому ж він їм не пробачив, але засуджував фарисеїв, показував їм, що вони неправильно чинять, і забралося в них царство, ключі до Царства Божого, далося новому творінні церкві Його. І він показує, що в церкві є воля Божа, яку він дав, і її потрібно виконувати. І по ній можемо ми сьогодні тестувати себе. Да, що ми лягаємо спати, що ми сьогодні зробили для Бога. Да? Ми готові перейти у вічність, і совість наша нам скаже все, готова вона чи ні. А якщо совість наша говорить, що ні, значить проблема, потрібно возростати. Да? Є відання церкви, в якому ми маємо сьогодні йти, в якому маємо служити для Господа, не так, як ми хочемо, да? Не погружатися в свої страсті і похоті, як багато сьогодні людей. Ну, може, знають Біблію, ну, може, й мають її, але хто її виконує, хто слідує за Ісусом Христом? Чому сьогодні таке безум'я? Тому що церква, вона погрузилася в таке Мертве християнство. Ну, почитали Біблію, ну і пішли спати, да, там, чи подивилися серіали і так далі. Господь показує, ми маємо вмерти для себе вже і жити для Ісуса Христа. І коли ми дійсно розуміємо це, да, що маємо кожен день покаяння, кожен день служимо, перебуваємо в служінні, перебуваємо в слові, перебуваємо у волі Божій, то ми готові перейти у Царство вічне, тому що ми тут уже служимо Ісусу Христу, да, забувши за себе, розп'явши себе своїми похотями, і служимо для Ісуса Христа кожен день. І ми готові перейти в Царство вічне, на цей брачний пір, який Він показує, що Він прийшов, Він позвав, прийшов свій народ позвав, вони відмовились, да, кожен там щось придумав. Я маю там дружину нову, там дом і так далі, да, от в кожного щось було, якась відмовка. І він показав, ідіть слугам, і ідіть і позвіть усіх. І він зве сьогодні всіх, всіх, всіх повно, повністю. Да? І хто, хто йде на, на, цей, на цю вечеру до Ісуса Христа? Він показує, що від нас це залежить, наше рішення. Да? Він, він зве, але чи ми приймаємо його, це від нас залежить. І ми можемо тут думати про себе що завгодно, що ми такі святі і праведні, але у вічності, коли ми прийдемо, ми там будемо, буде там все явно. Да? Ми, ми навіть якщо зможемо війти в такій своїй якби, святості і праведності, да? То Господь показує, що прийшов на пир такий чоловік в, не в брачній одежі, і він сказав йому, як ти сюди потрапив, і викинув його в гієну огняну. Там ніхто не може війти, нечистий, не святий. Для цього він дає тут цю можливість прийти у святість і праведність за життя, розібратися з собою, своїм життям, своєю душею і піти у царство вже святим і праведним.